Всім привіт-привіт! Я Катерина Чорна, духовний наставник, енергопрактик, цвяхотерапевт. І сьогодні хочу з вами поговорити на дуже важливу тему. Я знаю, що вона дуже болісна для кожного. Люди зазвичай про це не говорять, але тема дійсно важлива. Знаєте, про що поговоримо? Те, що ви так сильно не любите. Про те, що все, що існує в вашому житті, створено вами. Так. І ця робота, яка вас задовбала, і цей мужик, який ніколи не дарує вам подарунки, а ви все рівно не можете від нього піти. І це місце, де ви живете, і ті борги, які ви накопичуєте, і те, що у вас постійно чогось не вистачає ні часу, ні грошей на кайфовий нормальний відпочинок, це все створено вами. Я працюю з людьми дуже багато років. І дуже часто звертаються до мене вже в такому крайньому випадку, коли я нічого не хочу, я ні про що не мрію, мене все задовбало, я виснажена, виснажений, я просто хочу, щоб від мене всі відчепилися, я просто хочу виспатись і так далі. Як люди приходять в цю точку? Самостійно, вас ніхто не заставляє. Ви самі обираєте такий шлях. І для того, щоб щось змінити в своєму житті, треба змінити ваші дії, ваше мислення. Ніхто, окрім вас, цього не зробить. Але проблема більшості саме в цьому і полягає, що люди очікують, да, і ти теж, очікують, що все зміниться саме собою, що з'явиться якийсь там чарівник, якась чарівна пігулка, якась фея, і щось таке дивовижне, казкове відбудеться, і всі питання отак вирішаться. Одразу з'являться гроші, одразу з'явиться вільний час, одразу ти похорошеєш, помолодієш, станеш здорова і щаслива в один момент. Так не буває. І людям дуже легко вірити в те, що є якась магія, що можна там спалити свічку і отримати гроші, про те, що можна послухати медитацію і зрозуміти своє призначення, що можна там помедитувати і стати мільйонером. В це дуже просто вірити. А коли говориш людям про те, що треба взяти відповідальність за своє життя, за свої рішення, про те, що треба робити конкретні цільові дії, якщо ти не будеш робити дії, то нічого в твоєму житті не зміниться. Людям важко це визнати, вибачте. Набагато простіше генерувати виправдання.
І жалітися на життя. От я така бідна і нещасна. От така складна у мене доля, от така важка у мене робота, от такий поганий в мене чоловік, от така погана в мене країна, от такій поганій родині я росла, от такі просто безвихідні умови. От ви мене не розумієте, просто у вас все класно і легко, а у мене все дуже важко. І вам легко про це говорити, а мені дуже важко взагалі в цьому житті щось змінити. Ні. Ми всі живемо на одній планеті, ми всі живемо в абсолютно рівних умовах. І якщо вам здається, що в когось більше можливостей, більше, не знаю, прав, обов'язків чи можливостей, більше енергії, більше шансів в цьому житті, що комусь повезло, це просто ілюзія, в яку вам хочеться вірити. Ви не знаєте, що стоїть за результатами кожної людини. І давайте відверто. Ви знаєте, що вже вас задовбало. Ви знаєте, що конкретно вже вас доводить до такого пригніченого стану. Дайте відповідь чесно самі собі. Ви готові, отак як є, прожити ще 10 років? От уявіть, що нічого не буде змінюватися. Будуть продовжувати рости ціни, будуть продовжуватись, не знаю, погіршуватись умови, бо вони, в принципі, з кожним роком погіршуються. Буде змінюватися клімат, буде продовжуватися війна і так далі. А от ситуація конкретно з вами не зміниться. Навколо вас будуть люди, які будуть продовжувати багатіти, розвиватися, масштабуватися, а конкретно у вас в житті іще 10 років нічого не зміниться. Ви готові іще 10 років потерпіти? Якщо ні, то вже сьогодні потрібно робити інші кроки, приймати інші рішення і робити нові дії, які будуть поступово змінювати ваше життя на краще. Багато людей хочуть, щоб все змінилося одразу. Давайте чесно, на все потрібен час. Якщо ви будете просто чекати вдалого моменту, то не зміниться ніколи. Якщо ви вже сьогодні будете робити маленькі кроки, наскільки ви можете. Робіть просто сьогодні на 10 з 10. 100% з можливого, що ви можете сьогодні зробити нового для того, щоб вже завтра, через місяць, через рік отримати новий результат. І якщо ви кожного дня будете приймати нові рішення, робити нові дії, то вже через рік ви отримаєте абсолютно нове життя. Я знаю, з чого вам варто розпочинати цей шлях. Саме для вас я підготувала інтенсив по чакрам, де ми будемо 30 днів знайомитись з собою, зі своїми справжніми страхами, інстинктами, зі своїми справжніми програмами, установками. Ми будемо знайомитись зі своїми справжніми бажаннями, зі своїми справжніми потребами. І будемо вчитися робити нові дії, нові кроки. І поступово, м'яко, плавно, обережно формувати ваше нове життя. Бо все, що існує у вас зараз на фізичному рівні, це все колись зароджувалося на рівні тонких тіл. Ваші тонкі тіла генеруються вашими чакрами. Саме з чакр, енергетичних каналів і вашого енергополя починається абсолютно все, що існує в вашому житті. Відповідно, і вирішувати всі питання в вашому житті треба розпочинати з фундаменту, з самого початку, з чакр, енергетичних каналів і тонких тіл. Саме цим ми і будемо займатися. Як буде проходити цей інтенсив? Після оплати ви одразу потрапляєте в телеграм-канал. Вже 1 червня ми з вами розпочинаємо. У нас буде перший вхідний вебінар, де я вам розкажу більше про чакри, про енергетичні канали, про меридіани, про ваші тонкі тіла, про вашу ауру. Що це, як це все працює, навіщо з цим всім працювати. І далі кожного дня у вас будуть практичні заняття. Це будуть фізичні вправи, це будуть трансові занурення під специфічні звуки, музика, яка написана спеціально по моєму запиту під цей інтенсив, створена дуже геніальним звукорежисером, там спеціальні частоти, які будуть пробуджувати і зцілювати всі ваші чакри. І будуть завдання, які будуть вже в процесі цього інтенсиву змінювати ваше мислення, які будуть допомагати вам створити нову стратегію життя. І вже через місяць ви не змінитесь повністю, да, у вас залишиться ваше тіло, там, ваші діти, ваш чоловік. Але ви змінитесь на енергетичному рівні, і ви створите саме той фундамент, на якому ви зможете побудувати абсолютно нове, щасливе і гармонійне життя.
І, до речі, ніхто вам не заважає взяти ці практики і виконувати їх частіше і регулярніше. Тому що чакри – це така штука, знаєте, з ними треба працювати постійно. Я не буду вам створювати ілюзії про те, що можна один раз пропрацювати себе і назавжди. Ні. Поки ми живемо це життя, варто працювати над собою, над своїм мисленням, над своїм здоров'ям, над своєю зовнішністю, над своєю реалізацією, над своїми знаннями і над своїми енергетичними центрами теж щодня, щомісяця, щороку. Запрошую вас на мій інтенсив, який стартує вже зовсім-зовсім скоро. Чекаю на вас. Всім гарного дня!